Вітаю усіх шанувальників нашої програми. Сьогодні, як і завжди, ми будемо дарувати вам позитивні емоції та гарний настрій. Отож, влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Найтепліші та найщиріші слова з нагоди 55-річчя надсилаємо сьогодні берегині домашнього тепла, коханій, чудовій, найкращій дружині Дар'ї Стельмащук із Португалії. Чоловік Микола бажає вам, дорога ювілярко, залишатись такою ж доброю і ніжною, чуйною і дбайливою жінкою. Хай кожен ранок вмиває вас, пані Дарино, водою здоров'я і сили. Світлий день приносить спокій і радість, а тихий вечір дарує злагоду, добробут і благополуччя. Хай Мати Божа вас завжди оберігає. А наступні рядки вам, імениннице, дарує люблячий чоловік Микола. Хай буде довгим твій життєвий шлях, хай не турбують лихо і нещастя, і журавлі на крилах принесуть все те, що люди називають щастям. Хай доля буде, як волошка в житі, душа хай буде вічно молода, від сонця золота, а від небес блакиті, хай обминають горе і біда. Хай матінка Божа тебе оберігає, Господь здоров'я завжди посилає на многії і благії літа.
Дай вам, Боже, в добрий час, як у людей, так і в нас. Я в щасливу годину розвеселю родину, я в щасливу годину розвеселю родину. Най вас діти радують і частіше згадують. Щастя хай вам Бог дає, літ зозуля накує. Щастя хай вам Бог дає, літ зозуля накує. Хай любов, мов ружі цвіт, що не в'яне сотню літ, зігріває вам серця много-многая літа, зігріває вам серця много-многая літа.
Най цимбали виграють, а дівчата співають, щоб усе аж загуло, щоб всім весело було, щоб усе аж загуло, щоб всім весело було. Ми співаємо для вас, щоб в серцях вогонь не згас, сійте в душах лиш добро, щоб всім весело було, сійте в душах лиш добро, щоб всім весело було. Чуєш, многая літа, в небо ніби птах зліта, щоб раділа вся земля, гори, доли і поля, щоб раділа вся земля, гори, доли і поля. Многая, многая, много, многая літа, многая, многая, много, многая літа. Многая, многая, много, многая літа, многая, многая, много, многая літа, многая, многая, много, многая літа.